Треба було давно займатися.
Реклама.
А?
Реклама.
Да, давно треба займатися піар-кампанією.
От їхнє, от щоб просто реально розуміти, їхнє отак от іде. Отак і отак нахуй. Ото все оттуда йде.
Ага.
А наше десь там іде. Там Роман Іванович все поправить. Угу. Сусіди воюють.
Це ще раз скажи, що це?
Бля, я забув, як вона називається. Оця хрень відкривається і розсипаються ці ліпісточки. Ой.
Не, так это ж в эфир не пойдет, так не годится.
На камеру не готовий. Дімон так.
Не, ну.
Це сумка це?
Підерська.
Ворожа, ти, блядь, підерська, там діти тебе, блядь, будуть слухати. Це ворожий трофей. Я за всю війну перший раз такого бачу, це ЧВКшники з ним йшли. Ось такими ось снарядами він працює, якби ВОГ такий своєобразний з мелкими подшипниками. Я более чем уверен, це запрещений боєприпас, тому що мелкі подшипники, ну якби він не керований. Також є прицільна планка, чотирьохзарядний, здається, він. <clears throat> Гранатомет. Ну, тобто з такими речами вони йшли штурмувати наші позиції.
А що ще було цікаве?
Ну, стрілкова зброя, це гранатомет, кулемет у них був. І, здається, РПГ-7, так? Так. І ще одне РПГ-7 було. Ну, вони теж вибирають собі зручну зброю. Наприклад, АК-12 він трошки коротший, їм зручно з ним штурмувати позиції, тобто він за окопом може вести ефективно вогонь. Наприклад, якщо там взяти стандартне АК-74, то там приклад не складається. Як кажуть, методом втика попробували, бах і погнали.
І що, отдача є?
Ну, я чесно не стріляв, хлопці стріляли з наших позицій. Та я думаю, да, судя по такому вигнутому прикладу. Тут ось пружинка, я так розумію, воно пружина дуже сильно. Ну і калібр тут довольно таки мощний, должна бути отдача там на уровні ГПшка, а то й вище. Є ось якась модифікація написана ГМ, гранатомет ГМ-94. Ну і серія і номер.
А можна покрупніше?
Добре, добре. Давайте.
Йдемо.
ГМ-94. Якраз поцікавити, що це за річ. Не знаю, ну, як Борсук казав, каже, не простих ребят ви, каже, <laughs> хлоп, на, залишилось. Це ще, ну, це, як би сказати, це те, що вони не можуть достати, 7 трупів їх, а скільки там вище вони витягнули. Ну, я приблизно вважаю, це десь приблизно 15 двохсотих у них було за той бій. Загальний бій, за словами командира роти, ну, тобто це вже там не тільки піхота постріляла, а продовжили наші подавляти ворога вогнем, тобто там ще міномети наші працювали, там контрбатарея працювала. Ну, загальний бій на напрямку цього ВОПа був приблизно 12 годин. Тобто піхота десь воювала, мабуть, годин 6, а то вже там пішла, ну, там вже артилерія, танки, наша бронегрупа, тобто працює дуже гарно, прикривають піхоту. Ну, основний удар, звичайно, на себе бере піхота. Вона виконує всю чорнову роботу. Спостерігачі доповідають, що якби почалось по ним зі сторони ворога тут до, ну, мабуть, метрів 300 між двома СПшками, поміж нашою і їхньою. То одиночні простріли почалися, ну, не дають підняти голову нашим спостерігачам, щоб вони не висовувалися. Ворог для того, щоб ми не бачили, як він повзе вздовж ну, цієї посадки, ворог почав одиночними простріли прицільно робити для того, щоб спостерігачі сильно голову не висовували і якби прижати їх максимально, ну, я називаю це загнать в норки. Тобто мінометик трошки накине, трошки стрілкотня, там вог, ну, заганяють в норки, щоб спостерігати. Ну, у них це стандартна схема, тобто вони відпрацьована, вони заганяють в норки, виходять на коротку дистанцію і потім починається штурм. Це зараз ворожий танк працює. Це по сусідам справа він відпрацьовує. Він зараз стріляє приблизно, мабуть, ну, кілометра півтора від нас. Знову працює танк. Ну, і якби почалась стрілкотня, і люди почули хруст, спостерігачі. Як саме ворожа піхота вже підлазила, ну, тобто сказати, нас два спостерігачі. О, снаряд управляємий пішов, це його так криво понесло. То ситуація така, що якби на другу СПшку між ними там контактний бій був, ну, мабуть, метрів 15, ну так, щоб ви розуміли. Ну, до броска гранати. Вагнеровці вже бросали гранати, тобто наші постові ліквідували цих бросальщиків. Основна проблема того, що вони не розрахували, що на краю цієї зеленки будуть ветки, як би сказати, Гілляча такі здорові, по яким їм неможливо просто було засунутися в зеленку. І вийшло так, що вони, коли спустилася їхня штурмова група, був пост, який вони не знали, що він знаходиться.
Це от постійно ця стрілкотня, постійна загроза втрати життя. Ну, ви ж бачили там і загиблих, і...
Ну, звичайно, так.
Як ви вивозите це?
Як ви, ну, насамперед, ну, є люди, яких ти знаєш дуже гарно, дуже близькі люди. От я тут, ну, у мене тут на позиціях, я тоді командував цим ВОПом, було, ну, троє загинуло за день хлопців, там двоє було поранених, ну, це на протязі дня. Тобто міномети, стрілкотня нас постійно давлять, давлять. То якби двоє хлопців, це Руслан Рябоконь і Владислав Холодний. То для мене ця от втрата цих двох хлопців, ну, як сказати, це опора взвода була на той момент. То ця втрата, ну, дуже болісно на мене сказалася. Я на сьомому місяці війни ротному кажу, ну, я вже не вивозю. Тобто мені треба, ну, він мене це каже, ну, поїдь, каже, до старшини день-два перекантуйся. Як би вам сказати, ну, людина, яка не розуміє, що таке 300 мін протягом дня по тобі б'ють, ну, тобто один міномет 82-й працює. Якби загрози він такої особи не має, але він кидає періодично міну, дві, через хвилину, дві, три. Тобто, ну, вони вогняний контроль здійснюють нашого ВОПа цим мінометом. А контрбатарея на такі маленькі міномети, тобто це не один міномет, це група, знаєте, їхня така тактика, група мінометів, які працюють, ну, їх можна або зранку, або ввечері почути, або коли вологість підвищена, тоді тільки їх можна почути.
Тоді, коли ми з вами спілкувалися, що ви хотіли звільнятися, там садочок, <laughs> вишневий коло хати.
Да, черешнєвий. Садочок коло хати росте все гарно, тільки русські ваньки, бля, ніяк не можуть зрозуміти, що їм тут не місце. Так би в мене 3 жовтня вже контракт завершився. Але війна внесла свої корективи, воюємо, доки там перемога не буде за нами. Ну, з Нікопольського району, село Чкалово. Ну, зараз там проживаю, купив будинок, ну, а сам взагалі з Нікополя, Дніпропетровська область.
Як переживаєте те, що зараз Нікополь постійно обстрілюють?
Ну, насамперед дуже тяжко.
І
Знаєте, якби одне діло, коли це там військова інфраструктура, військові, да, люди, які там більш-менш, ну, розуміють, що це може статися. А інше діло, що вони просто б'ють, гатять по всьому місту. Тобто, ну, там хаотично обстрілюють місто, там логіки в цьому, логіка відсутня. Просто, знаєте, вони намагаються знищити нашу націю, наше населення, нашу культуру, нашу мову, нашу історію. І тим самим вони викликають реакцію таку саму.
Вони таку саму реакцію, ну, то есть ненависті, ну, викликають. Ці позиції вже, мабуть, ну, днів 5. Нас артилерія не... Це артилерія ворога працює.
Я от питаю, хотіла б зрозуміти, наскільки близько має прилетіти, щоб ви якось хоча б сахнулись.
Ну, якби близько, ну, це, мабуть, ну, порядка там 100-150 метрів, це тоді.
Тоді ви вже нарешті реагуєте.
Ну, тоді присідають, да. А якщо, ну, будуть у радіус 30 метрів кидати, то потрібно залазити в норку. Ну, це як військові училища не передають ті інформації, яку військовий проходить під час війни. Неможливо передати ті емоції, розуміння того, що переживає, ну, хлопці, які воно там буде, не знаю. Ну, якби військове керівництво в нас себе показало з найкращої сторони. Якби там не було, ми прийняли бій, я скажу, проти такої машини, щоб там не казали, ну машина доволі таки мощна. Їхні контрактники показали то, що вони можуть тільки обсиратися і тікати.
Здалека. А, в цьому є щось таке заворажуюче. Да?
Наблюдаю вспышки. СТА работает танк.